Дай кожному дню шанс стати найпрекраснішим у твоєму житті. Іноді думаєш, все скінчено, крапка, а насправді це початок, тільки іншого розділу. Сильна людина не та, яка може собі багато дозволити, а та, яка може багато від чого відмовитися. Ніколи не пізно ставити нові цілі і мріяти про щось більше. Іноді тобі потрібно зробити крок назад, вдихнути глибше і нагадати собі, хто ти і ким ти хочеш бути. Умій відпускати, хоча б тому, що вантаж минулого занадто важкий, щоб нести його на собі. Найважчий поєдинок – це коли за успіх доводиться боротися з лінню. Потрібно міняти не обставини, потрібно міняти свідомість. Життя – колесо. Що сьогодні внизу, завтра на горі. Діяти – найкращі ліки проти страху. Якщо у вас є ідея, в яку ви вірите, то робіть щось, інакше вона так і залишиться лише ідеєю. Починайте діяти і вирішуйте проблеми в міру їх виникнення. Пам'ятайте, що хороша ідея, яка прийшла в вашу голову, нічого не варта рівно до тих пір, поки не буде перевірена дією і практикою. Будьте щасливі тут і зараз, інакше це ніколи не трапиться. Не можна вічно чекати відповідного моменту, треба просто створити його. Пройде три, п'ятнадцять років, і ти будеш більше шкодувати про те, чого не зробив, ніж про те, що зробив не так.